Дорогі леви, давайте глянемо, який же буде місяць червень для вас. Подивимося, які ризики можливі, чого варто уникати, а що допоможе вам справитися з усім в червні місяці. І так, у нас основна карта — десятка пентаклів. Ну що ж, десятка пентаклів – це дуже хороша карта. Це карта, знаєте, сімейного благополуччя, достатку. Це карта сім'ї, карта традицій, цінностей. Це карта домашньої безпеки, домашнього затишку. Ця карта може говорити також про вдалі різні справи, вигідні покупки. І навіть якщо ці покупки стосуються сім'ї та вашого помешкання. Це карта, коли ви в ресурсі, коли ви маєте такий запас внутрішньої сили, внутрішнього цього резерву на все, на сім'ю, на роботу, на себе. От це така карта повна чаша, знаєте, її ще можна назвати. У відносинах. В відносинах, ну, буквально можна сказати, ідеальні стосунки. В цих стосунках є і турбота, є і таке взаєморозуміння, взаємоповага, є спільні цінності і спільні цілі. Є дотримання традицій, є підтримка один одного, є розуміння і є саме цікаве, що є також є бажання підтримувати один одного, розуміти, надихати. От, все в стосунках тут також якби така, знаєте, гармонія і баланс. В роботі. В червні місяці, дорогі леви, у вас може бути, ну, знаєте, якось бізнес може стабілізуватись, може бути вдале завершення якоїсь справи. Можуть бути вдалі інвестиції, якщо ви думаєте, куди вкласти гроші і чи вкладати, якщо є сумніви, то червень місяць якраз дуже гарно підходить для таких інвестицій. Можуть бути тема продаж. Якщо ваша робота от пов'язана, знаєте, стосується ріелтори, наприклад, все, що стосується нерухомості, там також будуть дуже хороші результати. Але взагалі ваша робота і червень місяць – це буде такий час і фінансового наповнення. І це буде, знаєте, як сказати, така робота з елементом такої душевності і творчості, і домашнього затишку. Робота, коли вона приносить не тільки фінансову винагороду, не тільки в грошовому еквіваленті ми будемо говорити про її цінність, але і про те, що вашу роботу захочеться робити. І у вас на це буде і бажання, і енергія для того, щоб все у вас вдалося найкращим способом. Фінанси. Фінанси за такою картою ростуть і розвиваються. Їх вистачає на все і навіть більше. Порада за такою картою. Якщо у вас є якась, ну, не проблема, а може ситуація не вирішена, або ви чекаєте якоїсь підказки, то швидше за все вам не треба далеко ходити за цією підказкою. Швидше за все ви знайдете цю підказку, пораду у своїй сім'ї, тому що саме там може, от хтось з членів сім'ї може вам бути таким порадником, наставником, помічником. От. За такою картою, ну, напевно, ще що сказати, що більше уваги приділити своїм домашнім, але не розчинятися в цій турботі. І себе, якби і себе, свою цінність не забувати, але і бути уважними до партнера, до діток, до батьків. От це про це карта. Так, ну і по здоров'я по цій карті. Ну, можуть бути наслідкові хвороби, хвороби серця може дати знати про себе, можуть бути якісь незначні порушення обміну речовин, тому відкоригуйте ваше харчування, тому не перенавантажуйтеся, хоча якби ресурс є, але все одно, ну, бережіть себе. Давайте глянемо наступну карту, що вам може якось заважати, перешкоджати, досягати вашої мрії. І у нас картка Трійка кубків. Ну, знаєте, ця карта Трійка кубків – це про ваше оточення. Це коли, якщо в цій позиції що може перешкоджати, то ваше оточення, наприклад, яке вас в чомусь не підтримує. Наприклад, ваші друзі, ваші подруги, які можуть відволікати вас від вашої якоїсь основної мети.
Може, ваші родичі вас в чомусь не підтримають. Тоді це питання треба обмізкувати. А загалом, ну і ця карта надмірної веселості. Це про те, що все-таки в червні місяці ще не прийшов час для от таких гучних святкувань. Червень місяць – це час, коли треба попрацювати, коли треба докласти зусиль, а результат ви отримаєте уже трохи пізніше. Тому протягом червня ще не розслабляйтесь. Оце єдине, що вас може якби трохи зупиняти. А що ж вас надихне, що вам дасть підтримку, наснагу рухатися вперед і от почуватися таким достатнім? І в нас карта підвішаний. Ну що ж, ця карта в даному випадку говорить ось про що. Що би не ставалося, будь-які ситуації, навчіться дивитися на них не от як звичайно. Навчіться підходити до цієї ситуації якось креативно. Попробуйте подивитися на неї з інших боків, з інших сторін. Бачите, у нас яка карта? От голова у цього підвішана, як в такому ореолі світла. Це означає, що включити розум, включити оцей внутрішній голос і проявити креативність, проявити кмітливість і не сприймати ситуацію от так в лоб, от як вона є. Попробуйте її обдивитися з різних сторін. Попробуйте, наприклад, якщо це стосується людини, то попробуйте зрозуміти, чому ця людина так поступила, що була як, ну, от причиною, чому, наприклад, на роботі, чому ваш от колега по роботі зробив так. Ви не беріть сам факт, а попробуйте зазирнути глибше, зрозуміти, чому, що відбувається з цією людиною, чому так. Можливо, є якась от причина, чому він так поступив. Добре, а на що? Давайте ще додивимося, бо якось так залишати вас на такому розкладі. Ну, я вам хочу ще сказати, що вам допоможе по цій карті. Давайте собі трошки моменти такої розрядки. От бувають години, бувають дні, коли вам хочеться просто відпочити. Отак, підвиснути. Не робити нічого. Не думайте, що ви лінуєтесь. Думайте, що ви перезаряджаєтеся. Ви набираєтеся сил, щоб уже далі спокійно рухатися вперед. Бажаю вам, дорогі леви, нехай все у вас в червні місяці вдається якнайкращим способом, все, про що ви мрієте, збувається. І червень пройде для вас найкраще, найблагоснішим, найвищим способом.